У нас день розпочинається сьогодні з Ж К Тайм. Зайдемо, подивимось, як там у нас справи. Яке в нас рішення на Ж К Таймі по санвузлу? Почнемо з гідроізоляції. Гідроізоляція виконана на мембранній основі. Частина її виведена на стіну. По стінам гідроізоляція на каучуковій основі. Також встановлена ванна в три стіни, місце під поличку, прихована система душу. Все це діло в нас переходить в душову кабіну. Отакий трапік, вставочка виконана з плиточки, тіньовий профіль, куточок під сорок п'ять, все затерто, тут буде скління і від середини ванни легкий уклін для води. Ну і, звісно ж, ви зрозуміли, що цієї щілини від прихованого люку видно не буде. Підбереться силіконовий герметик в колір шву і все це діло затреться. Тобто все буде класно. Стеля в нас буде відфарбована з підсвіткою, на стінах виконаний мікроцемент. Як для мене, дуже нестандартне рішення поєднання ванної кімнати і душової, тож очікуйте на готовий результат.